З нами на зв'язку Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Тетяна, я вітаю вас.
Доброго дня.
Чути нас, так?
Так.
Від вас, як від фахівця, нам хотілося би почути, які масштаби все ж таки трагедії, що ви зараз бачите як людина, яка, як, напевно, ніхто з наших сьогоднішніх гостей не розуміється так вдало на цій темі.
Ну, в першу чергу я хотіла би трошки тональність поміняти, ну, принаймні в своїй частині виступу, і перестати от, ну, бідкатися і питати, от кияни не були, чи були під водою і таке інше. От я особисто в своєму дитинстві, я жила в Павлограді Дніпропетровської області в 64-му році, просто в наше місто буквально за 3 години прийшла вода. І мої батьки працювали на підприємстві, а ми з сестрою, маленькі дівчата, сиділи в будинку, залізли на стіл, бо вже в будинок зайшла вода, і батько біг спочатку по коліна, потім по пояс, а потім по груди в воді, добігав до нашої хати, щоб рятувати своїх дітей. Тому я знаю, що це таке і що відчувають ці люди. І більшість людей, навіть які зараз в безпеці, просто з жахом, з розривом серця ми бачимо ці страшні картини. Тому не треба розділяти людей в Україні, які потрапили в біду і які не потрапили. Тому що серед тих, хто не потрапив під затоплення, вони втратили свого сина, чи батька, чи свою дитину на війні вже, коли війна йде 1,5 року. Тому я би не використовувала такі зустрічі для того, щоб розділити, кому гірше, кому краще. В нас біда, до нас прийшли варвари, прийшла орда, яка нищить всю країну. Хтось під обстрілами, хтось в окопах, хтось ховає своїх дітей і плаче над труною, а хтось зараз отак от потрапив в страшну біду під цю воду. І тому ми маємо не нарікати на владу, яка мала би кудись прибігти і щось зробити. І коли мої колеги і колеги кажуть, давайте в Казковій долині треба було вивезти 150 тварин. Так, їх дуже жаль з того центру і комплексу, з того зоопарку. Але тисячі тварин в Нижньодністровському національному парку, в парку Святослава, Білобережжя Святослава, Кам'янська Січ, Великий Луг, вони вже загинули. Сотні тисяч живих водних організмів вже загинули, і вони просто зараз лежать і вмирають або вже загинули. Тому це страшна техногенна катастрофа, найбільша катастрофа за останні 100 років, яку спричинили нелюди на нашій території.
Думаємо, як можна чуть-чуть хоча б.
І ми маємо зараз, перше, взяти себе в руки, перестати бідкатися і нарікати на Європу, яка, вибачте, 1,5 року утримує бюджет України, всіх великих і малих міст, дає нам зброю, допомагає. І ми маємо взяти себе в руки зараз. І головне, Рятувати тих, кого можна врятувати, додавати свої знання і зусилля і підтримку тим, хто ухвалює рішення. І оце наше головне завдання. Що стосується екологічних наслідків цієї страшної варварської злочинної терористичної акції, яку вчинили росіяни. Наслідки, звичайно, будуть катастрофічними. Вони вже зараз є. Причому для тих територій, які вище Каховської ГЕС, там обміліли значні частини водойм, і саме от риба ця вже вона не відновиться, вона загинула, і це загроза для санітарно-епідеміологічної ситуації. Але є ризики і загрози страшні, і біда для тих територій, які підтоплені. Тобто тут є два аспекти. І якщо ми говоримо про довкілля, то значна частина природних екосистем, які <clears throat> знаходилися навколо цієї величезної водойми, 2000 з лишнім квадратних кілометрів Каховське водосховище, <clears throat> більше 18 кубокілометрів води. От ця вся маса, вона сходить, міліє, зникають місце, де жили птахи, загинули тварини і продовжують гинути. І це не, ну, цього не може зробити, то жодна людина нікого врятувати. Нам треба рятувати виключно зараз людей, вивозити максимально людей, тому що ми не зможемо, що можемо рятувати, те рятувати. Але зараз іде мова про те, що перше, <clears throat> величезна маса води, прісної води потрапляє в море. Ця вода забруднена, вона забруднена тілами загиблих тварин, забруднена нафтопродуктами, сміттєзвалище змито, і воно все зараз знаходиться в воді. Є величезна загроза мінної небезпеки, тому що деякі залишки зброї, вони також потрапили в воду, а протитанкові, протипіхотні міни, якими мінували росіяни значні території, це зараз змито, воно може недалеко відпливе, але воно десь осідає, закрито цими страшними мулами. І тому люди, які знаходяться за межами цього затоплення, мають бути дуже обережними в тому плані, щоб повертатися до себе чи якимось чином облаштовувати хоч би десь своє перебування. Зараз треба бути дуже і дуже обережним. Звичайно, оголяється величезна частина дна Каховського моря. Роками, десятиліттями сюди, не тільки в Каховському морі, в усіх шести великих об'єктах, тих водних об'єктах цього каскаду, Дніпровського каскаду, який перетворив могутню і потужну річку Дніпро на просто канал, технологічний канал з цими гідротехнічними спорудами, така була політика. Але на дні цих водосховищ, зокрема Каховського водосховища, відкладено в мулах тонни важких металів, забруднюючих речовин, які сюди потрапляли через неочищені або недостатньо очищені промислові стоки. Засолені шахтні води сюди також потрапляли в Дніпро, і вони осідали в мулах. І тут, звичайно, треба сказати, що тут з чорнобильського періоду на самій глибині цих мулів знаходилися і певні елементи радіоактивного забруднення. Тому все це зараз піднімається, воно або зноситься, або залишиться, оголяється. І загрозою є те, що під палючим сонцем це буде висихати, і це загроза пилових бурь. Трагедія, з якою зараз стикнулася Україна, це безпрецедентний акт екоциду. Це не ті речі, про які ми раніше говорили, тому що до екоциду по юридичному визначенню відносяться дії, які міняють або впливають на стан природного середовища, це свідомі дії, які міняють структуру природного середовища. І от ця трагедія, вона дійсно має і глобальні наслідки не лише для України, тому що це безпрецедентні зміни гідрологічного стану величезної території, і це можуть бути в тому числі і локальні зміни клімату, тому що замість випаровування з величезного дзеркала води ми будемо мати пустелю, опустелювання значних територій. Ті частини родючих ґрунтів, українських ґрунтів, які давали врожаї і які зерно транспортувалося за межі України, зараз це на певний час буде призупинено, і це буде удар по світовій продовольчій безпеці. Тобто російські окупанти наносять непоправної шкоди не лише Україні, але і глобальним таким стосункам і глобальним зв'язкам. Ну і ми маємо розуміти, що на території України знаходилася, особливо от на півдні, безпрецедентна велика кількість видів птахів, тварин, рослин, які є не лише унікальними для України, але вони відносяться до об'єктів світової природної спадщини або світових таких важливих елементів і оселищ. І той же самий Нижньодністровський національний природний парк, Чорноморський біосферний заповідник, який має статус ЮНЕСКО. От всі ці території, вони мають значення не лише для України, а тут знаходилися важливі види рослин і тварин, і птахів, які мають міжнародне значення і популяції яких саме мають міжнародне значення. І можу вам сказати, що Ці дні страшні, які ми зараз переживаємо, ну, це те, чого ми ще, з чим ми не зустрічалися, і це акти вандалізму і проти людей, і проти природи, які вчиняє Росія, за що, безперечно, буде покарана. І ці акти фіксуються в Україні і за межами України. Я 2 дні назад була в Брюсселі, де відбувався «Зелений тиждень». Це традиційна зустріч на європейському рівні міжнародних політиків, експертів, фахівців з різних країн світу. І я можу вам сказати, що коли делегація українська у вівторок оголосила про цю страшну подію і наслідки для довкілля, це, ну, повторюю, це був шок. І немає жодної, я наголошую, жодної нормальної людини, а тим більше політика, який не усвідомлює масштаби збитків і масштаби загроз від цього акту, терористичного акту, який вчинила Росія. І нам дуже-дуже багато допомагають. От я ще раз наголошую, попередній виступаючий розказував, що от нам мало допомагають. Ми би ніколи не вистояли, якби нам не допомагав весь світ щодня, щохвилини. Ми, звичайно, розуміємо цю біду і бачимо цей біль в очах наших дітей, але цей біль бачать в усьому світі. І саме тому ми маємо безпрецедентну фінансову, матеріальну допомогу, військову допомогу, яка не припиняється жодного дня і жодної хвилини. І якщо в якомусь селі чи маленькому містечку ми не бачимо цієї допомоги наочно і не можемо до неї доторкнутися руками, це не означає, що її немає. Повторюю, Україна стоїть лише завдяки нашим Збройним силам, витривалості наших людей і безпрецедентній підтримці всього світу, яка не припиняється ні на хвилину. І ми віримо в перемогу, переборемо і цю страшну біду. Зараз Міністерство захисту довкілля акумулює всі ці збитки, обрахування цих збитків відбувається. І в міністерстві за ініціативою міністра захисту довкілля створена експертна група з провідних науковців України, які будуть долучені до не тільки аналізу ситуації, але до моделювання ситуації, можливих дій, що треба, які заходи треба вживати. Щодня всі урядовці на своїх місцях опікуються і займаються кожен по своєму напряму, органи місцевого самоврядування. І це, ну, якраз може нас об'єднати, і разом ми проб'ємося, ми переможемо цього ворога, і країна знову відновиться і відбудується.
Мені подобається ваш настрій, мені подобається, що ви людина, якій не треба задавати питання. Ви, в принципі, в своїй промові закрили все, що у мене було, і всі ці запитання. Єдине, що я зауважу, в жодному разі я не хотів розділяти, але ви багато чули про людей, які в Києві примудряються говорити, давайте приберемо Петріот, щоб ми там трішечки поспали, хай він поприкриває інші міста. Є люди, які кажуть, та не треба боятися, ну то вода, вона зараз пару тижнів може постоїть, потім вона зійде і все буде як і було. Не буде вже як було. І не буде, можливо, багато років, десятиліть, можливо, не буде. І це мають розуміти всі. Я єдине, що
Орієнтуватись на цих окремих людей не варто. Я таких людей також зустрічала. Повірте, от вчора я була в середовищі таких людей професійних в своїй галузі, в дорозі ми просто зупинилися, і там один бідкався, от у нас тут з галузю така проблема, ми тут не можемо працювати так на повну потужність, бо у нас весь час призивають людей, приходять повістки і забирають людей на війну. От що ж нам тепер, як же ж ми тут будемо у себе працювати на своєму підприємстві? І це мене так вразило до глибини душі. Я йому сказала, цьому чоловікові, там скільки людей сиділо, чоловіку кажу, якщо не будуть люди брати в руки зброю і йти на війну, то прийдуть орки сюди і будуть гвалтувати ваших дітей на ваших очах. Ми маємо зараз це зрозуміти всі. І отакі поодинокі речі, вони є, вони завжди були. Але Україна зараз всьому світу продемонструвала, що ми не можемо не тільки з патріотами, ми можемо голіруч їх душити і вбивати, і захищати свою землю. Тому орієнтуватись треба на основну масу людей, на основну масу українців, які залишились в Україні, які залишились тут своїми дітьми, які переборюючи кожну ніч страх, переборюючи все, вони залишаються разом з своєю країною, тримають цей клапоть землі на всій земній кулі і доказують всім, що є така нація українці. В Європі Брюссель весь в жовтих прапорах. Це не було ніяке свято. Просто на будинках я йшла вулицями цього міста європейського, і мене це так вразило. Я кажу, а що тут, якась українська установа чи ні? І мені колеги сказали ні. І ті, хто приїхали з Лондона на конференцію, сказали ні, і Лондон весь в жовтих прапорах, в синьо-жовтих прапорах. Тобто нас підтримує дуже багато людей в світі. І ми маємо про це весь час думати і тримати свою планку високу і свій героїзм. Я бажаю вам всім успіху, слава Україні! І, на жаль, я маю вийти з ефіру, бо в мене наступний ефір.
Тетяна Тимочко була з нами на прямому зв'язку, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Ви щойно чули. Цвяхи можна робити з таких людей, я так вважаю.